Всіх вітаю із магазина «Рошен», із фірмового магазина «Рошен». Сьогодні вівторок і, як завжди, раз на два вівторка в «Рошен» починаються акції. Діють вони 2 тижні. Ці акції починаються сьогодні, 29.04, і будуть діяти по 12.05 у всіх фірмових магазинах «Рошен». І так, отакі ж цукерочки Candy Nut від «Рошен». Тут вони запаковані саме по кілограму. Оце у них вигода 28%. Ціна за кілограм 172,72 замість 240 гривень. Саме от так запакований цей Candy Nut. Тут як найбільша вигода на цукерки вагові. От в цьому місці стоїть зазвичай. І далі йдуть вагові цукерочки, є позначки зазвичай, які по акції. Тут акція мінус 15% на цукерочки Джеллі, мікс желейних цукерок з фруктово-ягідними смаками, лимон, апельсин, яблуко 11,88, ціна за 100 грам, замість 13,98. Так, я спочатку хочу показати цукерки вагові, а потім вже далі буду показувати акції. Так, тут у нас цукерочка, о, така Коко-Чоко, да? Ні, не на них. Так, да, Коко-Чоко, саме на них акція діє. Мінус 15% ціна. 31,01 замість 36,49 ціна за 100 грам. За оці Коко-Чоко комбінація кремових начинок ванільної та ароматом яєчного ликера. Цікаві. Далі Холла гранола. Отакі цукерки коштують мінус 20% знижка, 19,19 замість 24 гривні. Ціна за 100 грам. Хрусткі мультизлаки з поєднанням насиченим смаком та темної глазурі. Тут цукерки, слівки, ленівки. Такі вони великого розміру, кожна цукерка. Глазуровані хрусткі світлі вафлі з молочно-вершковою начинкою. Так, слівки ленівки будуть коштувати 20,39 замість 24 гривні. Так, на вагові цукерочки я більше акцій не бачу. Може, там в наступному залі ще щось буде. А далі продовжую просто показувати вам акції. Піду в той зал, тут стільки людей <laughs> багато сьогодні, вперше таке бачу. Так, ось такі від Рошен Бонні фрукт. Так, вони йдуть по 200 грам, мікс, цукерки Бонні фрукт, ягідний мікс. Мінус 35 за 200 грам, ціна 25,90. І тут за 200 грам також ось такі мікс Summer, також 25,90 за 200 грам. Просто різні смаки. Тут лимончик, апельсин, їх найбільше, бачите, розбирають кислий смак, я думаю. Мінус 35%, 25,90 за 200 грам. Получається їх три види. Ягідні, ось такі, як яблучко, абрикос, а тут ну, цитрусові.
Далі продовжуємо. Так, оце вони стоять по акції, цей мікс. І тут празький рулет, золотий, так, від Рошен рулети. Є празький, є золотий ключик і є п'янка вишня. Всі вони йдуть по 180 грам. 34,80 бісквіти ціна на цьому тижні. 34,80, да, всі три бісквіти за одною ціною, знижка 15% і всі вони йдуть мінус 15 знижка. Бісквіт, рулет, вишня, крем. І тут золотий ключик, бісквітний рулет зі смаком згущеного молока. І тут бісквітний рулет зі смаком шоколаду. Далі у нас акція на печиво. До кави 185 грам і печиво з ароматом пряженого молока. Тут масло та ваніль, а тут пряжене молоко по 185 грам. 16,33. Гарна ціна, 16,33 на цьому тижні. І отакий великий пакуночок 370 грам. Також з ароматом пряженого молока. Велика упаковка за 33,53. Мінус 15% знижка. Там ще новинку вам покажу, класно прийшла. Цукерки, комплімент, мінус 45% знижка. Асортимент. Асортимент, елегант, асортимент, комплімент, асортимент, класік. Так, по 154, тут різні грами. От такий асортимент класік, чорний шоколад, 154 грами за ціною 95,78, мінус 45% знижка. Далі асортимент елегант, тут 145 грам. Так, молочний шоколад, також мікс цукерочок 95,78. Далі асортимент комплімент, чорний шоколад, ну трішки інший мікс цукерок, як я розумію, 95,78 коштують. Акція на вафлі від Рошен. Їх 4 види. Вафлі йдуть по 72 грами, 12,91, мінус 30% знижка. Класна ціна виходить за цю упаковочку 12,91 замість 18,45. Це молочні, такі з горіховою пастою, темні, ці світлі з горіховою і з лимончиком. Як завжди, от бачите, всі цитрусові найбільше розбирають. 12,91 за 72 грами, 4 види цих вафель. Далі лавіта. Лавіта печиво. Так, тут какао 26,94 за 150 грам, арахіс 26,94. Я так розумію, два види саме в акції. Арахіс і також какао з кусочками глазурі. Так, і тут батончики Рошетто. Рошетто мілк шоколад 7,96, 38% знижка. Три види, такий червоний, зелений і в жовтому кольорі.
Далі оце вже повтори йдуть, печиво до кави, тут бісквіти. Ага, і ось ці я не показувала. Крекер мінус 40. Так, тут 235 грам, да, відчувається важкенький такий. Так, 235 грам за 39,13. Бачу, що з горішками такий крекер. Ще ось такий крекер сендвіч чоко 39,13 також. Вони всі в одну ціну, 235 грам. Цей темний з молочною начинкою 39,13, також 235 грам. Їх три види по 39,13, аж 43% знижки. Це сезонна пропозиція мілкшейк банан полуниця, я показувала. Глянемо тут, що по акції дві позиції, мінус 15. Так, зефір рожевий і грушевий. От рожевий мінус 15 буде коштувати 16,70 за 100 грам, це 167 гривень за кілограм. І за такою ж ціною грушевий. Рожевий на основі яєчних білків, яблучного пюре та агар-агару. І грушевий з додаванням грушевого соку на основі яєчних білків та яблучного пюре. Ось ці два види. Як бачите, як грушевий гарно розбирають. То зазвичай тут прям багато його, от мінус 15. Тут я ціни ці показала вам. От у них зразу такий куточок з акційними цінами. Всі цукерочки, зрозуміло, які ці два тижні будуть по акції. Так, ну і далі йдемо до топ-знижка. Драже абрикосове у молочному шоколаді. Так, ну і скрізь написано, акція діє з 29 по 12. Ось таке драже 150 грам, коштує 99,30. Так, отак воно запаковано гарненько, слухайте. Абрикосове драже у молочному шоколаді. 99,30 замість 165,50, аж 40% знижка. Так, драже, абрикосове скрізь драже у молочному шоколаді. Далі переходимо в цей відділ. Тут Cherry Queen цукерки 143,10, мінус 40% знижка, 122 грами. А так вони коштують 238,50. Вони йдуть з вишневим лікером, 4,3 алкоголю в цьому лікері. Ось такі в формі серця упаковочка, вона така, знаєте, міцна. От якщо комусь вести на подарунок, то дуже класно зроблена така міцна, нічого з ними взагалі не буде, з цими цукерками. 143,10 ціна за 122 грами. Просто зараз стільки людей було з чемоданами, мабуть, кудись на потяг, і може у них цього фірмового магазину немає в місті, і вони везуть як подарунки, то багато купували.
Так, шоколад ось такий від Лакмі, знову в акції по 48% знижка. Молочний шоколад 90 грам, ціна мінус 40%, 39,87 за 90 грам, 34,55 панакота, 48% знижка, арахісова начинка 34,55 за 87 грам. Далі лакмі молочна начинка та печиво 100 грам за 34,55. Вони всі по 34,55, трішки різна знижка виходить, десь 40, десь 48. Карамель з печивом за такою ж ціною 100 грам, 90 грам молочна начинка та вафлі. І шоколадна начинка та вафлі, молочний кріспі 34,55, кокосовий крем, мигдаль та кокосовий крем 34,55. І тут крамбл бамбл, ось така плиточка 83 грами. Ще є з молочним лісовим горіхом і з молочним цілим мигдалем. Оці по 52,17, цей 90 грам, а тут також 90 грам 52,17 з горіхами. Зверху ось така з полуничкою, полунична панакота, а це вже показувала, 34,55, там повтори йдуть зверху. Так, тут в цьому відділі ще ніколи я акції не бачила. От бачу такий ще набор подарунковий, ніколи не показувала. Валіза солодощів. Ух ти, як класно зроблений. Ні разу не бачила його. Коштує він 521 гривню. Слухайте, а от 16.04 цінник, мабуть, тільки з'явилася ця валіза солодощів. Класний на подарунок. Так тут прям така валіза, потім можна вдома її як, ну, щось в ній <laughs> зберігати, мені здається. Ну, гляньте, яка вона міцна, класно як зроблена. Так, а які ж тут солодощі? Мабуть, ось тут написано 896,50 за 520 грам. Так, я так розумію, написано. До набору входить I love you, шоколадні медалі. А, оці дорогі цукерки, зараз я вам їх покажу, входять в цей набор. Ну, класно виглядає. Сама валіза мені дуже сподобалася. Такі медальки туди входять. Гляньте, як класно зроблена. Хто любить подорожувати, то класний подарунок. 896,50. Ну, ось такі цукерки входять із цієї серії. Так, знижечка в цьому відділі. Так, тут з 15.04 по 12.05 молоко незбиране, згущене з цукром, 350 грам за 55,88, 600 грам 87,72. І знову ціна акція до 12.05 на масло від Рошен 180 грам, тут жирність 82,5, ну, мабуть, всі знають. Є солоне, а є звичайне. По 87-86 за 180 грам. Тортики. На тортики не буває акцій, тільки ввечері після 20-ї щодня, щодня, мінус 25 на всі тістечки та тортики. Ось тут. О, і ще зараз є оця маленька ромова баба, то її буває, що немає. 460 грам за 249,50. Кажуть, що вона дуже-дуже-дуже смачна. <laughs> Я вам прям кажу, як от прям багато людей і пишуть це, і кажуть, що дуже вона смачна. От мінус 25 на всі тістечки та тортики. Про тортики зараз розповідати не буду. На минулому тижні робила огляд, якраз були всі тортики в наявності зранку їх вигрузили і були всі-всі. Я показувала і розказувала. Так, оце печиво я вам показала. Далі какао у них є порошок 60 грам, мрія, какао темне, ідеальне для десертів 64,75. Лакмі я вам показала. І хочу показати ось новинка, вони її прям так виставили багато, хочу спробувати. Я взагалі ці батончики від Рошен просто обожнюю. Тут саме, от дуже цікаво, по-перше, колір який <laughs> гарний упаковки. Білий шоколад з трюфельною начинкою. Мені здається, що повинно бути дуже смачно. Зараз візьму до кави, піду в сільпо, хочу спробувати. Ну, сказали, це не тільки ексклюзивно в магазинах Рошен, вже будуть вони скрізь у всіх магазинах. От хто торгує Рошеном, то ви можете придбати ось такі 41 грам, як і ці батончики, тільки тут, бачите, з білого шоколаду. Мені здається, у них ні, у них вже немає білого шоколаду. Оце він перший із трюфельною начинкою. Дуже класна новинка. На цьому я свій огляд акцій буду закінчувати. Нагадую, акції діють з 29.04 по 12.05. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Пока!